Це диплом рекордсмена, який ми сьогодні нагороджуємо нашого ініціатора Боровського Богдана Леонідовича встановленням рекорду України з бігу дистанції 2,5 км босоніж по снігу при температурі повітря мінус 10, тільки в шортах у рамках власного освітнього курсу «Як легко та швидко навчитися загартовуватися за 4 кроки». Я бачила курс, я бачила відео, Богдан з усіма матеріалами з нами ділився, тому ми як Книга світових рекордів зі своєю базою та представниками, ми дуже уважно перевірили всю інформацію, передивилися відео, як це все відбувається, і зараз готові заявити, що рекорд України дійсно встановлений. Книга світових рекордів рада вітати такі ініціативи, тому що це дуже гарна популяризація здорового способу життя. Ми підтримуємо такі ініціативи та горді сказати, що наші українці нас надихають, надихають своїми ідеями. І будь-які ініціативи, які створюються ними, радо вітаються нами. Тому вітаємо рекордсмена, бажаємо успіхів та дякуємо за і цей курс, і за популяризацію молоді, популяризацію здорового способу життя. Та вважаємо, що це найкраще досягнення, яке є зараз в Україні.
Дякую за цю нагороду. Ми передамо її нашому лідеру Богдану Боровському, який встановив цей рекорд, який своєю ініціативою підтримує всю молодь нашої держави. На даний момент ми знаходимося в місті Києві. Київська молодь під егідою Федерації здоров'я підхоплює ініціативу загартування і разом з тренерами і з учнями ми будемо загартовуватися, будемо цю ініціативу впроваджувати у наш тренувальний процес. Дякуємо книзі світових рекордів і Яні за цю нагороду. Передаємо її нашому лідеру Богдану Боровському.
Усіх вітаю, друзі та партнери. З вами ФедераціЯ Здоров'я і я, Боровський Богдан, президент Федерації. Сьогодні хочу подякувати всім, хто вірив в нашу федерацію, вірив в мене. І що зв'язано з загартуванням, наш Порфірій Іванов на весь світ показав, як Потрібно жити здоровим способом життя. Ось тому цей рекорд засвідчує те, що українці загартовуються разом з ФедерацієЮ Здоров'я. Тому, якщо у тебе залишились запитання і тобі потрібна допомога, і ти хочеш навчитись загартовуватись, пиши нашій федерації, і ми обов'язково тобі відправимо наш тренінг, завдяки якому ти зможеш навчитись легко та просто за 4 кроки бути здоровим. Всім дякую, всім миру та перемоги. До зустрічі в наступних відео. Всім щасливо!